Поясніть, будь ласка, чому, коли громадяни, заходячи в додаток Резерв Плюс, бачать, що вони в розшуку? Що це означає? Що робити в такому випадку?
Так, доброго дня. На мою думку, взагалі додаток Резерв Плюс, він юридично не прикріплений ні до оберігу, і юридично він не є електронним кабінетом поки що. Можливо, пізніше якісь будуть документи, постанови, які це оформлять, але зараз такого немає. З приводу того, чому люди там перебувають в розшуку, напевно, є у них певна взаємодія між реєстрами. І в реєстрі оберіг наявна інформація, що або людина не з'явилася по повістці, або якийсь тцк звернувся в поліцію з приводу того, що людина не з'являється в тцк, бо є якісь порушення, і, можливо, через це в Резерв Плюс інформація підтягується, що ніби людина в розшуку. Але може ще таке бути, що там просто технічні збої в цьому додатку, тому що я думаю, що він перевантажений, бо дуже багато людей туди заходить, реєструється. От це моя думка.
А якщо людина оновила свої дані в тцк, ну або ЦНАПі, але в Резерв Плюс все одно написано, що людина в розшуку, куди звертатись в такому випадку?
Ну, в будь-якому випадку можна звернутися до ЦНАПу, точніше до тцк, і звернутися із адвокатським запитом, на яких підставах інформація не оновлена. Також можна звернутися і в тцк, піти в тцк з відповідною заявою або перевірити, чому, якщо людина оновила всі свої дані в тцк, наприклад, щоб відповідний тцк вніс ці зміни в оберіг, і вже з оберігу в цей додаток ці зміни внесуться.